Однокімнатна квартира-студія в Чабанах. Тут у нас вхідна група, броньовані двері, тепла підлога, щиток електрики. Далі санвузол, все необхідно є. Маленька кухня для тих, хто не сильно любить готувати. Сховав їжу, підігрів їжу, помив їжу. Але головна фішка, подивіться на цей балкон. Він просто величезний. І, до речі, з підігрівом. Це сонячна сторона, тут дуже тепло, тому обов'язково треба буде в майбутньому встановити кондиціонер. Далі підвіконня зроблено робочою зоною, купа розеток. А ось тут розміщається ліжечко. Теж прохідне світло, там вимкнули, тут увімкнули, тобто по всій квартирі прохідне світло. Дуже компактна, якісно зроблена квартира, яка зараз доступна в продажі. Тож дзвоніть, набирайте, будемо дивитись.